Всім привіт, друзі! З вами Ірина, Ярослав і маленький Святослав. Сьогодні у нас 26 жовтня. Ми все ще знімаємо <laughs> з нашого другого будинку, який все ще готуємо для здачі в оренду. Ну, верхня квартира, я вже вам трошки встигла сказати. Верхню квартиру ми вже здали, з 1 грудня підписали контракт. Тож нам ж за листопад треба встигнути все ж таки зробити кухню <laughs> на верхньому поверсі. Ну, а в цій квартирі ми пробуємо ущільнити додатково вікна, подивимося, що з цього вийде, візьмемо вдома тепловізор і потім подивимось, порівняємо ці вікна і ті неущільнені. Зовні у нас дерево спиляне, розмітку поставили для нових рослин, але ще не копали ями під них. От. Ну і стінку ото як одну пофарбували, потім дощі почалися, поки що не встигли. Зато у нас проходять внутрішні роботи, нам допомагають фарбувати далі батарею. Залишилось тільки з іншого боку дофарбувати другим шаром, і буде гарно. Виходить дуже так непогано, враховуючи те, що вона була тут, пам'ятаєте, зовсім-зовсім проржавівша. От. І ось це віконце, зараз вийдемо. Тут он є вікно. Його теж пофарбували. Ярослав позакривав ось тут щілини поштові. Пам'ятаєте, були щілини, через які нам поштальйони ще й пошту закидували. Так, двері повністю пофарбовані, ручки повністю, от, бачите, пофарбовані, як нові. <laughs> Ось так. Самі циліндри ми міняли ще в день передачі ключів на будинок. Ось такі пластини ми взяли, якісь чи то композитні, чи то просто пластикові. Ярослав їх прикрутив обидва боки цих щілин, закрив. І всередині там три шари XPS товщиною 1,5 см, щось таке. Ну, скільки влізло, прям так щільно-щільно, настільки, що піну не було вже куди дути. Ми ще думали задути це все піною. І ось так гарно виглядає. І у нас всі вікна дофарбувалися. Окрім маленьких в коморах, які ще залізкою закриті, я зараз вам покажу. Ось так виглядають тепер вікна. Ще ось це не було дофарбовано в цій коморі і там в технічній кімнаті. Його теж таке саме віконце з того боку будинку виходить. Його теж дофарбували. І вийдемо, я вам покажу швиденько вхідні двері, як вийшли.
Ось так гарно вийшли вхідні двері. Ми їх вирішили, що не будемо фарбувати, вони більш-менш нормально збереглися. Ну так, там полущилася фарба, але все ж таки, бо якщо їх фарбувати, то треба фарбувати і он то вікно. А до нього ми там не дістанемо, бо там сходи. Ну, зато ось так закрили щілину від поштової скриньки і закрили з обох боків щілину від собачого виходу. І він же ж був не утеплений, і тепер ось з двох боків такі у нас плашки, і всередині утеплено, і одразу стало набагато тепліше на сходах. І ще нам привезли контейнер для чорного сміття, але привезли неправильний, замаленький. І ще виявляється, що тут нові знову правила, і треба обов'язково біоконтейнер або компостер. Так, ось такі от віконця залишилися, бачите, не пофарбовані. Але там вже треба фарбою по металу. Це ми коли будемо водосточні труби фарбувати в антрацитовий, ми їх пофарбуємо. А так поки що ось так. І ще в цій нижній квартирі другим шаром дофарбували лутку. Виходить, вона металева, тож фарбували тією самою фарбою, що й батарею. І ущільнювач новий зробили. Просто купили для цих дверей спеціально, він там защолкується, вставляється. От, і зробили новий ущільнювач. І ці двері тепер от, новенькі, <laughs> виглядають як нові. Ось так. І тут же ж ручка теж новенька. Сьогодні вже 3 листопада, і ось так тепер виглядає будиночок з повністю пофарбованими балконами, вікнами, дверима, перилами вуличними. От. Залишились тільки труби водосточні. До них хотіли дібратися цих вихідних, але не встигли. А ось тут посадили вже декілька дерев. На місці того, що ми виробили, посадили шовковицю таку плакучу, посадили ось на першому плані бузок, і там дві колоновидні яблуньки ще. Ось так з іншого боку вони виглядають. Вже так гарненько стало. Ще підростуть. Прибираємо ось це все, що спилили.
Ось то і ось ті кущі, травички там бачили, мабуть, звернули увагу. Вже цю залізну штуку, яка бордюром була, вже тут вийняли. От. І хочемо ось так за буском, перпендикулярно цим бордюром вкопати нормальні ось ці бордюри, бо вони тут є в запасі. Бачите, а ось ці кущі дивні просто перекласти в компост. Тут ще далі нічого не фарбували, лохину не саджали поки що. Он вона стоїть в куточку. А ось цей білий щебінь, який був під тими кущами. І його перекладемо, нам орендар це все допомагає. Он в ті горщички. Ось в ту стінку повибираємо, і хай там цей щебінь буде. А там повидирали плющ, он купа ще лежить. Давайте трошечки більше підійдемо. Я просто з возиком і не можу по сходах піднятися. От там купа ще плюща лежить. Це вже остаточно ми його, сподіваємося, вибрали. Розібрали компостер, компост пішов під дерева, ті, що посадили. І от пофарбували вже гаражні двері в один шар. Ще треба в другий шар буде їх перекрити. І теж тут водосточну трубу і ринву теж пофарбувати потім в такий чорний антрацитовий колір. Ось, і тут віконце пофарбоване, ось це, а там дві залізні решітки на вікнах, їх теж треба буде пофарбувати, бо вони теж такого червоного кольору. Ось, і тут ще перила ось ці теж. Так, були ржаві, ржаві і облізші. От. Так що тут у нас був такий продуктивний день, і це ще не все. Ось тут приїжджала дорожня служба, чи хто вони там попідрізали кущі, бо це вже не наші кущі. Тут повидирали плющ, ми під ним <laughs> потім повидирали плющ, що аж сюди доплівся. А там над гаражем Ярослав залазив і почистив весь дах. От. Весь дах там почистив, там прям шматками мох такий відпадав прям великими-великими шматтями. Полагодив плитку. Пам'ятаєте, ми казали, що ось тут над гаражем дах якось трошки протікає. От те, що він почистив великими такими шматками. І вон всюди тепер валяється, треба позбирати. Плитка там просто була зсунута, тому там протікало. От. Тому там протікав шматочок даху. Тож він її полагодив, поміняв, здається, там тріснуту плитку чи щось таке.
От. Ну, взагалі, тепер так. Тепер у нас ось так. Поштові скриньки ще досі не повісили. Дивіться, яка у нас осінь-осінь гарна. Сьогодні у нас вже 14 листопада. І у нас тут всі труби водосточні пофарбовані вже. Ринву ось ту верхню фарбувати не стали, бо вона високо і незручно. І, в принципі, мені здається, не так в очі кидається, як труби червоні кидалися. От. З цього боку залишилося замінити світильники вуличні, поштову скриньку, прибрати цю і повісити там. І пофарбувати, здається, ще ось ту маленьку решіточку на вікні. От. <laughs> З цього боку трошки більше вже. Ворота треба пофарбувати і дверцята над воротами. Їх ще треба відмити просто мийкою високого тиску, щоб фарба вся зайва і бруд повідлітав. Ось так. І ось тут, бачите, це нам все допомагали наші родичі фарбувати. І ось цю стіну, звісно, гаража треба теж буде пофарбувати колись. І цю стінку підпорну, звісно, теж. Там порядок навести, може плитку покласти, тут плитку відмити. Ну, то таке, потрошку зробиться. От, і бачите, водосточний желоб на гаражі теж вифарбували весь. Трубу, все тепер гарно. І нам привезли сміттєві баки нарешті, великі. Ходімте туди. Тут вже орендар встановив компостер великий новий. От він більше, ніж тут стояли два. Зараз ми пройдемо. Так, тут он ось так <laughs> зайва плитка поки що сходинками викладена. Ось то стоїть новий компостер, там лежить старий. Він, бачите, набагато менше виглядає. Ну і по літрам теж. Так, тут у нас що? Тут орендар теж, ми його попросили, повідкручував з цієї стіни всякі гачки, там якісь ще балки були зайві. І ось тут теж пофарбована вже ринва, і водосточна труба, і двері. Двері, лутка, все готове. Вони виглядають тепер як нові. Пам'ятаєте, внизу ржаві були? Вони просто були оцинковані. Здається, так? Не пофарбовані були?
Хто?
Двері ось ці. Просто оцинковані були.
Ні, були якимось сірою фарбою пофарбовані.
Така металева, я думаю, то оцинковка.
Ні, це фарба була.
Ну, коротше, були дуже схожі на оцинковку. Так, давайте подивимось, як вийшло.
Ну, якщо от прям ось цього в житті цього не видно. <laughs> На камеру трошки видно, якщо прям вдивлятися. Але двері старі були і внизу ржаві повністю. Ось так виглядають класно, як нові. Здалеку взагалі, як нові. І ось тут вже решітки в перший шар, я так розумію. Ось ті решіточки вікон. Пам'ятаєте, вони теж червоні були. Ось ці. А, тут ще вон скотч навіть не відідрали. Ну так, бо ще другий шар треба. В один шар виходить ось так. Бачите, проглядає червоне. Тобто одним шаром не перекриває. От. Ну от в другий шар взагалі ідеально. О, а що це? <laughs>
Це діти гралися.
А що, гарно. <laughs> Це ось той мох, що ти позбивав з даху, мабуть.
Так, це те, що я з даху поскидував.
<laughs> Композиція прикольна. Так. О, і ось тут трубу теж трошечки дофарбували ще. Отак. От. Все. Що у нас тут? В другий шар вікна. І ще, зараз дійдемо ще до великої труби. І, звісно, всі ці стіночки треба пофарбувати. Що?
Щебінь.
А, щебінь. Клас зараз. Ось так тепер з цього ракурсу виглядає. Так, Святослав на фоні возмущається, що вже спати, мабуть, пора. Класно. Мені здається, класно. Так, і мельком ось тут трубу, і зараз до неї більше дійдемо. Лохину ще не посадили, ще стоїть. А з приводу ось цих стовпів, що сусіди поставили, так, ми зверталися в Бауамт. Ти розкажеш, чи мені швиденько?
Ну, в двох словах сказали, що ця історія, вона наразі ніякими нормами не регламентується, бо воно знаходиться в сірій зоні. Воно ще не будівля, але вже не маркіза. Ні туди, ні сюди, коротше.
І не маркіза, і не паркан.
І не паркан, і не зіхтшуц, і щось таке, що в нормах напряму ніяк не прописано наразі.
А потім ми дзвонили нашому юристу, він теж сказав, що ну, можна подати в суд, і хай вже там суд вирішує, до чого воно відноситься.
Але ти саме сказав, що напряму в нормах нічого не написано, тобто це буде розгляд окремого випадку
Це буде довго. От уявляєте, так?
з незрозуміло чим.
Тобто можна просто тупо понаставляти собі стовпи, сказати, що це, я не знаю, тотеми. <laughs> <laughs> Їх в законі немає, хай стоять, хоч по 5 метрів, хоч по скільки. Ми от думаємо, може ось тут прям навпроти їх тераси.
Вітрогенератор поставити.
А вітрогенератор, я думаю, регламентується. Ось тут прям, дивіться, таке гарне місце. І отак, коротше, отак метрів на 10 такий стовпчик, і отам гніздо для лелеки. Я думаю, воно теж не регламентовано. Ой, ну, такі закони. Ну. Якщо б ми тут жили, якщо б це було нам прям критично важливо, ми б подали, звісно. У нас є, звісно, адвокатська страховка, але там, ну, франшиза 200 євро, щось таке.
Якась.
Якась невелика, але оце морочитися, час витрачати. Ой, зараз просто цього часу катастрофічно мало. Так, тут, дивіться, не дофарбували ще, але орендар наш, бачите, ось це все повигрібав в горщиках, бо там було бозна що. І позасипав каміння, яке було там в клумбах під оцими травка кущами декоративними. Те, що я вам показувала, там, де клумби прибирали. От там було це декоративне каміння. Воно ще дощами відмиється, буде більш біленьке. І ось так гарно понасипав. Так, і потім дофарбуємо ось це все, і буде класно.
От сюди повертай.
Так.
А тут прибрали компостер.
О!
Теж орендар наш прибрав компостер, каже, але внизу є сюрприз.
Під компостером був пень.
Ну і досі є.
І досі є, бо компостер не працював як треба. Його погано завантажили, ну і на пні. Коротше, пень не струхлявив, компостер не працював, компосту майже не було, і там сіно на дні лежало, воно теж не працювало.
Ну вони чисто кидали туди скошену траву.
Так, там на дні була просто скошена трава, і вони його неправильно використовували, тому там нічого не розклалося, і компостер, по суті, не працював. Води не додавали, ніякої рідини не було, просто <laughs> сухе стояло. І ось так виглядає тепер ринва. Фарбували спеціальним таким валіком, він такий вигнутий дугою. І ось так його катаєш по трубі, так, і воно якраз профарбовує. Така дуга, да? Ось так вигнутий на ручки. І довелося його замовляти на спеціалізованому сайті окремо, бо ну, такий спеціальний інструмент. І ось, бачите, з цією пофарбованою трубою одразу вигляд змінився, вона вже не заважає, в очі не кидається. І ринву ось так теж залишили. Я думаю, вона теж не заважає з цього ракурсу. Ніяк так супер-пупер не виділяється. І тут ще світильничок теж треба буде поміняти. І колись перефарбувати цоколь. Бо ось іде цоколь, потім ось цією фарбою все ось це пофарбоване, і ось далі цоколь продовжується. Бо він де-не-де там повідпадала фарба, ось там пооблущувалась. Так. Ну і клумба наша.
Клумба, клумба. Ось звідти поприбирали ось те біле каміння, біля отих кущів було. Ну і ще батарею у ванні теж <laughs> дофарбували вже в другий шар, забула вже сказати. Ну, але ми її ще не вішали, бо там у ванні треба ж доробити колись.
Нижня квартира — то окрема історія.
Так. І ось тут найбільше змін у нас. Здебільшого підготовчі роботи, але все одно вони наглядні. Бо Ярослав все гіпсокартоном вже закатав все, що треба. Так, всюди понаклеював. Ось так, повмазував кутики зовнішні і внутрішні. Зовнішні ми вмазуємо залізні, внутрішні ми вмазуємо спеціальну стрічку. Вон її видно. Так, ось тут вставив пенопласт навколо димаря, вийняв люк. Цей димар поки що не експлуатується, ми поки що експлуатуємо старий.
Той, що отут, там.
То що ось цей, так. Ось цей ще не підключали. От, якраз люк доробимо, ставимо назад і <laughs> потім переключити треба. На цей димар ми взяли плитку. Причому вирішили, як завжди, <laughs> психанути. Ну, ми такі, ви знаєте, взяли антрацитову. Там люк димаря чорний, хай плитка буде антрацитова. Виділятися буде, так, але підходити буде і під духову шафу, ну і під в холодильнику там чорні елементи є. Тут теж гіпсокартон готовий, шви повмазував, тут поправив неправильно, ну, недокручені саморізи були, і, коротше, горбами понашпакльовано, все попідправляв, позамазував стрічки і, в принципі, все готове для того, щоб ґрунтувати і шпаклювати.
Майже.
Штукатурити будеш? Ну, тут нема сенсу, мабуть. Все шпаклівкою просто. І тут тонким шаром, але з сіткою по такому каменю треба. А по гіпсокартону шви замазані, тож просто можна шпаклювати і фарбувати. Так, а ось цю нішу встигнемо, зробимо, не встигнемо, зробимо більш-менш, щоб можна було <laughs> користуватися.
Ні, ну дверцята поставимо і все.
Дверцята, звісно, поставимо. Угу. Так, добре було б, звісно, зробити. Ось тут дивіться, яка краса тепер. Зараз ми ближче підійдемо. Стіна там, де буде кухня стояти, ну, половина кухні вже.
По ній видно самі розетки.
Так, самі розетки. Розеток ми не пожаліли, <laughs> зробили побільше. І були ще прив'язані в цій кухні, до неї йшла панель верхня.
Як вона називається? Вилетіла з голови.
Фартух, не знаю.
Ну, фартук, хай буде. І в ньому ж були вже отвори на сверлення, тож ми їх повторили. Так, і Ярослав зробив, вмазав вже, приклеїв підвіконня. Бачите, гарно. Ось так. Підвіконня тут не було встановлено, але лежало для цього вікна підготовлене. Тож це, можна сказати, рідне. Те, що тут мало бути. Ось тут під підвіконням зробив цю сходинку. Бо вона там, ну, не до кінця якось доходила, так?
Там бетон на...
Поштукатурювати треба було.
Ми ж стіну наростили на 5 см.
Так, ми ж приклеїли.
І там бетон під підвіконня був теж на 5 см менше. Я наростив гіпсокартоном, заштукатурив.
Ага. Ось тут за батарею приклеїв теж гіпсокартон. От. Укоси зробили теж гіпсокартоном. І ремінь ролет потім поміняємо. Ти ж зможеш так вийняти?
Угу, не відкривається.
Відкривається і потім повністю поміняємо, щоб новий не запачкати. От. Ну, і що? І все по цій кімнаті.
Ну і все, мабуть.
По цій кімнаті можна ґрунтувати і робити далі.
Поки що.
Обрізали заодно наш кипарис нарешті. Ну, оцією електричними ножицями. Кущорізом, ось, так буде правильніше. От, хай заростає, буде у нас потім гарний тут кипарис. Ми робимо форму краплі.
Загрунтував всі поверхні, окрім підлоги, стіни, стелю. Можна буде завтра вже перший шар шпакльовки з сіткою наносити на ітонгівські стіни. От. Ну і зняв двері вже, щоб вони не заважали. З одного боку цегла і шлакоблок, а з іншого боку ітонг. Ну і оскільки проводку робили потім, ну це я вже робив, а тут один проводочок прокинутий отак, в лутки, скажімо так. Я його якраз на той бік перекинув, щоб з цього боку теж були розетки і вимикач світла, бо ми двері ж повертаємо в інший бік. І вимикач тепер має бути отут, замість того, як він був тут в стіні. За великим рахунком, цей проводочок, якраз цей кабель і переносить вимикач на іншу стінку. Сьогодні 15 листопада, і підготовчі роботи вже закінчили. Почав вже перший шар шпакльовки наносити. Тож перейшли, можна сказати, до чистових робіт. Про них ми вам розкажемо вже в наступному відео. А на цьому до зустрічі, побачимось!